Я з'являюся лиш ненадовго, короткотривалим слідом на склі, гарячим струмком води, опісля якого все чується гіркуватим. І бачити кожного разу ім'я твоє, в якому безмежна подорож пам'яті і величний талант. Лише тільки бачити, зберігати в палаці спогадів влучні рядки, тримати в потрібний момент біля серця. Кожного разу викликає кисло-цукрову радість, настільки ефірно тонку, що стане на стос текстів. Так поезія закохує в себе в дні, коли обираємо йти в пітьму, загорнутись в тверду кору, обернутись чорним небом. Ми скидаємось буквами, рефлексуємо колективно, тренуючи мозок суспільної пам'яті. В історичні часи за історію один одного і тримаємось. Повільно розповідаємо про цей біль, втомлено та, та не лякаючись. Повільно, адже як, як не віршами? Де, якщо не зараз? Де, як не тут і тепер, займатися цим? Поетка мого серця каже, що ми куховарки поганих новин. Ніхто з нас не хотів цього, не вбачав масштабів перспективи, з якої черствітиме сама сутність, щоб зберегти себе. Це захисний механізм особистості, і ніхто на нього зараз не жалітиметься. Втома, втома виїдає з душі все живе і неживе. Нехай тільки літерами вона і лишиться. Лишиться. Втома виїдає з душі все живе і неживе.